Усім доброго ранку, любі друзі! Дякую, що ви зі мною і розпочинаєте дивитися мої відео. Всім гарного дня і приємного перегляду.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met?
З чоловіком були в магазині. Sam's Club – це такий великий, як він рахується? Ні, оптовий, напевно, такий, що все великими банками. Ми там буквально місяць, раз в місяць заїжджаємо. Коротше, була дуже цікава рибка, от така копчена, різних видів копчення. І так, ми хочемо попробувати, бо наш Вільям, це взагалі в нього риба, це він тільки просинається, випка, випка. Та, Вільям, синочок, ти любиш рибку? Синуля, дивись, ти любиш рибку?
No.
В смислі, no.
I love it.
Яку ти любиш? Яку ти любиш рибку? Покажи.
Juice.
Окей, я знаю, що ти любиш джус. Яку ти рибку з них любиш? Покажи пальчиком.
This one.
Оцю, да, він різано любить, бо таку він не дуже їсть. Коротше, то ми взяли. Я не знаю, я ціни не пам'ятаю, але ми оце все накупили. Ми зараз скажемо вам, на яку суму, покажемо, що в нас та, ще й там є. Ми зараз це все розкладаємо, тому у нас такий творчий безлад. Окей, ми поїхали. Я щось трошки розкажу і трошки щось розкаже Естелочка. Це ми купили йогурти питні Danimals, це типа як Данісимо в Україні. Ми купили велику дуже пачку, там є вісімнадцять штук, то я точно пам'ятаю, що біля сімнадцяти доларів. Так, Стели улюблений виноград без кісточок. Андрій нам взяв м'яско, зараз буде діткам жарити м'яско. Андрій, я можу тобі вже дати, якщо тобі треба, підеш пожариш. Ось таке дуже добре м'яско.
Оце
Береш оце? На, жар. Бекон ми ніколи такий не купляємо, ми завжди стараємося такий, щоб жарити, але того разу ми взяли цей, що десь, да, десь діти люблять, то кинемо.
до супу класно давати. Або до салату. Десь клубничку.
Так, Естелочка, твій вихід.
Полуниця.
Полуниця. Я дивилася, щоб вона не була гнила, бо дуже часто зверху добра, а всередині знизу не добра.
Ну, да.
До речі, вона пахне, понюхай її.
Чуєш, хотіла сказати один прикол.
Ммм.
Ми були сьогодні в магазині і вибирали, де тут є помідорчики, я не знаю, де вони.
М, Десь.
Ось помідори. І ми, коротше, я почала нюхати, бо я люблю, коли запах таких, як з городу помідора.
Угу.
І там одна м, темношкіра жінка підходить і каже: "А чому ти нюхаєш? Ти так визнаєш ніби смак?" Я кажу, а в мене поганий англійський, я просто кажу: "Та не знаю, воно, я люблю, коли вони пахнуть, але зараз вони ніякі добре не пахнуть, але ми беремо ці, бо дуже хороша була акція".
Вільям, Вільям, не рухай, будь ласка, ну.
Ну, взагалі ціна була щось біля п'яти доларів, по-моєму, така велика пачка. І вона: "О, класно!" І теж ніби взяла, то мені так дивно було. О, такий прикол получився. Ну.
Дальше. Так, зараз будемо.
Що тобі дати, синуля?
Chocolate cake.
Панкейк?
Brown cake.
А, окей, зараз, синочок, дві секунди, я тобі вріжу, добре?
Познімаємо підемо. Це є egg roll, як сказати, я не знаю. Це, коротше, дві крови, там всередині морква, celery, там chicken.
О, це, да, до речі, дуже класно. Я собі його в грилі буду робити. На правильному харчуванні воно взагалі-то не добре, оця обжарка. І, але там, ну, по цьому складі непогано, але я собі десь колись, так як не буде вже, не встигну щось з'їсти, то одну штучку я собі можу дозволити. Окей, це грибочки в перший раз. Ой, синочок, вибач, вибач. Вперше я взяла ці грибочки. Не знаю, що це за грибочки. О, Пенсильванія. <laughs> Е, вони мариновані, то я думаю зробити просто з цибулькою, з оцтом, з олійкою такий, або їх тушити.
Ем, Це
Я подивлюся, які вони є.
добрі.
Blueberry.
Go there, go there.
Так, грибочки.
Звичайний такий.
До речі, вони такі тверді, класні.
О, wow, yeah.
Да. Е, до речі, крабові палички.
Це шоколад.
Я сьогодні йду на Couple Connection, мені треба зробити якийсь майонезний салат, але я буду е, майонез замінювати йогуртом.
Ого.
І я хочу зробити зелена цибулька, е, крабові палички, кукуруза і огірки.
Паличка. Угу.
Ну, типу, звичайний салат, та.
Це таке разом, типу, все разом змішано.
Ні, воно просто такі куски, та.
М? М. Дальше chicken tenders чи breast.
Та, це я люблю для дітей жарити в клярі, тому що вони люблять завжди з Макдональдса якісь такі подібні, але вони, по-перше, дешеві, непонятно, що там за м'ясо, а тут я хоча знаю, що я їм можу саменька зробити, то я їх люблю, бо вони м'які дуже.
Просто таке
Там чотириста тридцять доларів.
і посипка така, як cereal іде.
Угу.
Вона cereal, до речі, зроблена звичайно cornflakes.
Так.
Та далі фета.
Фету взяли, ось таку я беру посипку, так легше, ніж різати.
О, це Угу, сироп.
До речі, персики появились там, по-моєму, дев'ять доларів чи скільки банка. Я дуже їх люблю. Ну, я собі одну штучку можу дозволити, бо там трошки є цукру.
Це тато. Це тато любить goat cheese чи.
А, тато як побачив цей сир, прям біг до нього. Не знаю, чому він його так любить, бо я не дуже з таких сирів, та, то я не бачу тут ціни.
Він дуже любить сири різні. Це Ні.
Яйця у нас в Америці зараз це взагалі дуже дорогі і дуже дефіцит.
двадцять чотири.
Не знаю, що там в країні робиться.
Дуже нема майже.
Я не сильно, як то кажуть, в тому розбираюсь, але молоко таке велике ми беремо.
Зараз. Це milk. Го.
Ну, це п'ють тільки діти або чоловік до кави, тому що я люблю almond або кокосове. Огірочки. Теж таке враження, що їх хтось мив. Їх зразу треба розкласти в цей. Вілям, ясно. Так, оцей сік. Capri Sun, сто відсотків juice, типа сто відсотків, але не знаю, наскільки він.
Сім.
Це ми спеціально взяли, бо Естелі часто в школу треба щось взяти, і Вільяму купити, то там таких чотири, по-моєму, пакета.
Е, і в ко- в кожному по десять тут всього.
Да. А це сорок, типа, значить всюди. Окей.
Так, сорок тут всюди даже.
Бачиш? Zero sugar.
М.
Моя картопля, оця червона, солодка, sweet potato. Ага, окей, це туну ми взяли теж.
Туна. Класно, дуже.
Там вигідна була ціна. Взяли отакі сливи.
Ну, як я давно не їла.
Да.
Це та капуста.
Капусточку стушити хочу, та. О, це та, я свого нутриціолога питала, це дуже класне, а, ну, типу на жарку, ні, масло.
Потім, я не знаю, що це таке.
Воно дуже корисне, і вона сказала, що воно якось так м- димлення якогось, не знаю, але казала, що це дуже круте. І, до речі, воно двадцять доларів, ця баночка. Але я чоловіка вболтала, кажу, ми деколи купляємо хімію і, і жаліємо, не жаліємо, а тут на хороше. І воно тим більше мені на півроку, напевно, хватить.
Chicken. Це кусочки. Ем, chicken.
Шість штучок, так, chicken breast.
Я дуже люблю quesadilla зробити.
Це такі кусочки а, зразу курочки, та, ми робимо різні з них.
М'яско такого, і ти жариш його з ем, такою.
Його можна в суп давати класно, його можна давати як на помазку якусь в салат.
Да, всюди можна. Потім дві банки лук зелених.
Так, бо тому що ми хотіли одну, але там, ж кажу, все великими банками і порціями продається.
Угу, так. Потім, о, все велике.
А це тато дуже любить на роботу собі брати ці помідорчики.
Да. Помідорчики.
Угу.
Дальше сюди.
Так, переходимо далі. Тут у нас стоять а, червоний апельсин.
Мандарин. Син.
Я взяла, бо я люблю його, крім того, що їсти, я роблю з нього чай.
Да. О, да, це дуже смачно. Потім.
Е, оце взяла, було теж вигідна ціна. Я взяла ці наші такі, якби для ну, салфеточки, можна так сказати, не знаю, як правильно, але для носа, для рук.
Дальше.
Да.
Дальше тут.
Оце, до речі, сік просто, він такий смачний, і він по, по цьому теж по показниках дуже хороший.
Файно.
Прям, та, він прям, ну, сік, просто п'єш ананасовий сік.
Мгм.
Я його взяла собі.
Так, це такий fruit cups. Ти відкриваєш, там є різні фру- е, кусочки від фруктів.
Та, ми взяли ось такі, що там є.
Мгм.
Колись ми в Україні жили, нам посилки висилали, я пам'ятаю.
Да, ага.
Так, сміттєві пакети у нас закінчилися.
І все, так? А, і тато мінералку на низ заніс. Отаку пачку велику, отаку мінеральну воду беремо. Дуже смачна, прям капець класна яка. І оце не для нас.
Так гарно.
<laughs> Це ми йдемо в гості, і нам треба було солодке щось принести, то ось там був такий кусочок торта. То Вільям хоче його, то йому зараз чуть-чуть відріжу. Та, Вільям, ти хочеш цей?
Yeah.
Cake?
Yeah.
Окей. І так, я прикріплю чек з фоткою, бо я не пам'ятаю точної суми. Так що так ми закупилися раз на місяць великими порціями. А так ми стараємося в інші магазини ходити і так по, по маленьких речах купити, по чуть-чуть докупляти, що в нас закінчується. Так, тепер, доця, давай це все в холодильник прибирати, щоб в нас була кухня чиста, в порядок.
Я хочу тюрму.
Mm. А що він грається?
Він поліція.
Поліція, Вільям. А ти хороший поліцейський, так? Це good? Вільям, ти good поліцейський? <laughs> До речі, мені з Амазону прийшов фотоапарат, який я маю сьогодні розпакувати а, і поставити відгук. Щоб...
Tsunami.
Розбирала апельсини і дивіться, що я побачила. Як я не побачила, що я взяла такий великий мішок і не побачила оце. Чекай. Я надіюсь, що всі остальні апельсини окей, їх можна їсти зверху, просто шкуру помиє. А, якийсь прикол. Але сливи дуже класні, Настя, очки викидай. Я розкладаю в пакетики такий лайфхак. Я не люблю, коли все заморожується, і потім я його відбиваю. Я роблю собі на порції і потім по чуть-чуть розморожую, скільки мені треба. Ну, зразу пакет, виходить, достала і вже є на одну порцію.
Бачите, як ми стелочка поскладала? Це в нас льод. Так, це у нас чуть-чуть зараз візьмемо в зіплок ту картоплю, яка лишилась, а ми ось так ставимо.
Що навіть?
Отак, коли м'ясо ось так лежить, воно багато займає. Оце теж досить треба в зіплок, то їхня картопля, я таку не їм. Ось. О, виявилося, що в нас є ще, але хай буде заморожено. О, я на завтра оце лишу. Ось дивіться, вареники в мене так лежать. А це горошок теж доценька треба мені цей в зіплок, бо я давно тут не робила порядок. Так, це теж забираю. Тут льод у нас стоїть, та тут у нас різні такі упаковочки, все, що морква в мене терта, коли закінчується, я швидко натираю, щоб мені швидше так було. Кропчик. Тут ще фарш на котлети, там вже все є, чесник, цибулька. О, у мене ще кропчик є, авокадо є.
Рука.
Так. Ще ось такий порядочок я люблю, бачите? А взаді я вам зараз покажу м'яско.
Черепаха.
Зараз. Ось так м'ясо стоїть. І в тому м'ясі є багато пакетиків по дві штучки. Це зручно взяв і тобі не падає.
Це що?
Це на бульйон. Це є гомілка. Це гомілка по дві штучки.
Chicken wings.
Я взяла по дві і потім все в один пакет. І так зручно, і тут морква в мене натерта, і теж по одній пачці.
Лайфхак від мами.
Да. І воно завжди так ти відкриваєш, і в тебе виглядає, що в тебе порядок в холодильнику. Зараз я тут ще поставлю, щоб гарненько стояло. О, там вже хтось колупався. Он є ще крилишка теж по одній пачці. Так я тільки одна морозилкою користувалася, це ж всі користуються.
Не знаю.
Ось так, морозилка. Так, це доці льод, щоб ще тут є один, а цей набрати.
Це йде в ту коробочку туди.
Угу, да, в коробку. На, ти його поскладай туди. В коробочку.
М.
Отак, отакий результат. Я це все переклала в пакети, що лишнє. І заморожені ті ж собі льод отак ставлю гарненько. Так, це у мене є джинджер заморожений з лимоном. Ні, він без лимону. Чи туди. Я оце залишила, бо я, може, джинджер собі зроблю і сюди теж поставлю. Ми поставимо сюди. Ось так. Красота, дивіться, як гарно вийшло. Ось так. І оцей льодик сюди.
Та-дам! Все?
Хто молодець?
Хто молодець? Мама молодець.
Мама молодець. <laughs>
Цей класний звук такий.
Це не є реклама, до речі.
ес ем ер чи як він? Е, та.
A S M R. Це не є реклама.
Ні.